Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, це новини з України. Триває 316-та доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, яку ми точно здобудемо власною силою, але за допомогою партнерської зброї. І тут ми маємо серйозні зрушення у постачанні зброї. Я маю на увазі, Франція підтвердила готовність передати нам свої бронеавтомобілі, які класифікують як легкі колісні танки. Скільки одиниць такої техніки Франція надасть, поки невідомо, але у нас сподіваються, що цей крок стане прецедентом і відкриє можливості для поставок танків з інших країн для Збройних сил України. Окрім танків, Франція передає нам і БМП «Бастіон». Скільки і коли, така інформація теж поки не оголошується, але попередньо відомо, що то буде модель, оснащена вежею із можливістю встановлення кулемета калібру 12,7 мм. Ну, тим часом у Бундестазі звернулися до Шольца щодо танків для України. Голова оборонного комітету Бундестагу відреагувала на новину про рішення Макрона передати Україні легкі танки і каже, що знову інші країни-партнери вже лідирують. Тепер ми нарешті можемо почати діяти у дусі франко-німецької дружби. Чи не так, федеральний канцлер? Тепер м'яч перебуває на стороні Берліна. Нам залишається лише забити його. Що ж, ну, сподіваємося, що Німеччина візьме таки участь у цій естафеті і поділиться з нами танками «Леопард-2». І ще разом із тим президент Джо Байден підтвердив, що Сполучені Штати можуть передати Україні бойові машини «Бредлі». Повідомляє Reuters, БМП М2 «Бредлі» – це основна бойова машина піхоти, що знаходиться на озброєнні механізованих військ армії США з 1980-х років. Як пояснює мілітарний, БМП «Бредлі» забезпечить значне таке збільшення боєздатності українських наземних військ. На відміну від раніше наданих М113, «Бредлі» озброєний потужною 25-міліметровою гарматою і протитанковим комплексом ТОУ. Окрім того, навчання українських військових роботі з ракетними системами «Петріот» будуть проводити максимально швидко. Про це повідомив речник повітряних сил Юрій Ігнат. Ну і це показує практика тих же IRIS-T, каже, або ж NASAMS, коли спеціалістам знадобилося буквально кілька тижнів для підготовки. Можливо, навчання на «Петріотах» займе трошки більше часу, але ми вже знаємо, який буде наш наступний крок. Це багатоцільовий літак, без якого буде дуже важко протистояти нинішнім викликам, наголосив речник повітряних сил. Ну і за його словами, передача нам винищувачів на кшталт F-16 стане величезним кроком на шляху до перемоги України.
Ну, я так розумію, що той, кого кличуть патріархом Кирилом, Гундяєв або ж Паша Мерседес, отак от послухав ці новини і каже: «Друзья, давайте жить мирно». Ну, у сенсі, може, різдвяне перемир'я? Ну, так треба, щоб православні люди могли відвідати різдвяні служби. Причому війну він так і не називає війною, так само, як і спецоперації. Каже, звертається до сторін міжусобного конфлікту із закликом припинити вогонь. Ну що ж, певно, комусь дуже сильно хочеться перегрупуватися під Бахмутом. Бо там у нас теж є добрі новини. Наші котики із ЗСУ відкинули росіян за межі Бахмута. Про це повідомляє голова тамтешньої обласної військово-цивільної адміністрації Павло Кириленко. І каже, ворогу не вдається просунутися, як би він не намагався зайти в місто і окупувати його. Ці спроби є невдалими. До того ж, загарбники мають величезні втрати, які, однак, не рахують і підводять все нову і нову живу силу. Українські захисники ж пристосовані до тактики росіян і не дають їм можливості просуватися вперед. Ну і тим часом Кримський міст і далі не працює. Ну, принаймні, відремонтувати його за місяць, як верещали у росіян, не вийшло. На нових супутникових знімках моста видно, що пошкодження, яких він зазнав ще 3 місяці тому, досі не усунули. І світлини опублікував осінт-аналітик Бредді Ефрік. Вони зроблені 3 січня. І, як кажуть росіяни, все йде за планом. Ну і, до речі, ви знаєте, що та сама марка, де русский военный корабль йде за відомим курсом, стала торік найдорожчою на благодійних аукціонах Прозоро продажі. За патріотичну українську марку змагалися 56 учасників із 4 країн світу, і максимально лот оцінили у 4 мільйони гривень. І він пішов з молотка саме за таку вартість. Кошти пішли на допомогу, звісно, Збройним силам України. Додам, що ця поштова марка була однією з перших у патріотичному збірнику Укрпошти, і вона ще й досі має велику популярність і серед самих українців. І тут традиційно вже дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні сили України і наближає нашу українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні, слава українським героям і смерть тим клятим ворогам. Почуємось!